Будівлю СБУ в Луганську залишили не заручники. Звідти пішла частина захопників. Про це заявляють самі штурмовики, які зосталися в будинку. Інформацію про те, що заручників у будівлі не було, підтверджує і місцева міліція, і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Напередодні правоохоронці спробували вмовити членів родин штурмовиків, щоби ті переконали своїх чоловіків повернутися додому. Тактика, напевно, виявилась успішною. Умовляли штурмовиків також нардепи та представники громадськості. Скільки зараз зосталося людей усередині, невідомо. Уночі вийшла 51 людина. На світанку будівлю покинули ще п'ятеро. І вдень іще 20 чоловіків погодилися піти додому. Інформація про те, що луганські сепаратисти захопили 60 заручників, з'явилася напередодні ввечері на офіційному сайті СБУ. Жодного уточнення про те, хто ці полонені, відомство не надало. Відтоді жодної додаткової умови не висували і захопники.
Вчера <clears throat> ночью вечером, да, были освобождены 51 человек. Не так не скажем, скажу точнее. Покинули помещение 51 человек. Вот. Хотя строго сказать о том, что на 51 человек стало меньше, тоже не вся правда. То есть эти люди стационарно, которые там находились, ушли, а несколько человек зашло.